Доброго ранку. Сьогодні четверте листопада.
Даємо допомогу в місто Авдіївку хочемо заїхати, дасть Бог, якщо все буде добре. Віримо, що буде все добре.
Так.
Хліб і продуктові набори там, да.
Продуктові набори. Все, окей. Ну і знову.
Ха-ха!
Четверте <laughs> у нас листопада вже.
Да. Уже, як завжди, ми їдемо до людей, проповідувати їм Слово Боже і хліб насущний веземо. Так що нехай Господь береже нас. Він знає, що зараз буде відбуватися, але ми віримо, що Бог захистить нас. Амінь.
Амінь.
А раніше більше по городу прилітало, да?
А раньше было только по городу летело.
Ми зараз знаходимося в Авдіївці, приїхали з Умані аж, привезли допомогу. Таке більш-менш де ціле місце залишилося, люди тут є і потребують допомоги, то слава Богу, що ми змогли заїхати сюди. Бог зберіг, надіємося, все буде добре далі. Мене звати Женя. До речі, оцей чоловік, велике йому дякуйте, бо він всіх направляє до вас. От він за вас дуже переживає, так що за нього моліться.
Дуже вдячні, дуже вдячні.
Він дуже за вас турбується і дуже за вас переживає. Приїхали ми аж з Умані, Черкаського області. Дуже багато людей, я вам скажу так, щоб ви собі знали і пам'ятали, отаку собі в серце вложіть. В Україні є дуже багато людей, такі як ми, які за вас хвилюються. Люди, які за вас моляться Богу і просять: Боже, збережи тих людей, які зараз в біді. Ми це розуміємо, знаєте, і ми не просто там собі тільки на словах, от, та і все, нам тут хорошо, вони хай всі там розбираються. Це не наша війна, там чи хто що хоче. Нема такого. Якщо ви зараз десь будете чуєте, та, та, та вас бросили, нікому ви надо, та, це все пропаганда і всі ці менше слухайте.
Дуже багато є українців, які за вас хвилюються, і оця вся допомога — це люди такі, які ми збирають і просять, довезіть нам. Кроме того, що ці продуктові набори дає, ми хочемо вам сказати, що ми вас любимо.
Спасибо.
І що ми всі українці, і знаєте, нам треба зараз не думати там, ой, а той мене, чи то українці не стріляють, чи то Росія. Надо знайти мир в серці. Це дуже важко. Коли тебе злості кипить, за що моя квартира розбомблена, зайшли, розграбили. А знайти в серці мир. Як оце його знайти, скажіть мені?
З Богом. З Богом, обратиться до Бога.
Один тільки Бог може дати цей мир. Знаєте, це дуже важко. Це дуже важко, але от перебороти себе. А, але, знаєте, при цьому всьому виграю я, якщо я знайду свій мир. Бо от, ну що я зроблю? Ну скажіть, я можу ці бомби зупинити, я можу ці обстріли зупинити, я не можу цього зробити. Але я себе тільки з'їдаю знутрі, що я злость у мене, я готовий всіх рвати і всіх метати. І тільки себе з'їдаю, тут сижу в підвалі і мучаюся. А коли я знайду мир в серці, коли хоч огоньок маленький буде радості в мене, сьогодні день проснувся я, ну сонце не, не світе сонце, але я живий. Давайте ми разом помолимося. Я хочу з вас помолитися, щоб вас Бог всіх сохранив, щоб ви всі залишились живі, здорові, щоб ця війна вже швидше закінчилась і настав мир. Готові так помолитися?
Готові.
Боже, і ми просимо Твоєї милості. Перш за все для нашої країни. Зупини це кровопролиття, зупини цю війну, щоб перестали люди вбивати одне одного. Ми молимо Тебе, зупини це. Ми не можемо цього зупинити, але Ти можеш, і ми віримо в це і просимо Твоєї допомоги. Але перш за все ми просимо Тебе, допоможи нам перемогти себе, знайти мир у серці своєму, знайти те, чому ми могли б радіти сьогодні, Господи, при цих тяжких обставинах. Я прошу Тебе за кожну людину, яка, Господи, тут, яка страждає. Ти знаєш все, бачиш, ми просимо Тебе, нехай Твої ангели, Твоя милість нехай буде над ними і оберігає їх і нас надалі в дорозі, бережи і будь з нами наш Бог, Отець і Син, і Дух Святий.
Аминь.
Амінь. А вас Бог всіх береже, ми вас благословляємо.
Спасибо. На здор-, на здоровье. Пусть вас Бог хранит.
Все було нормально.
Так. Так, передали мы там на седьмую школу хлебушек, там на девять человек, там чуть-чуть не хватило им. Вот, там ребята завезут.
Спасибо.